Отже, щирі вітання! Зараз ми будемо з вами вчитися створювати сторінку запитань. Заходимо в наш урок, подивимося, як він виглядає. Отже, це теоретичний матеріал, який ми створили, який містить мультимедіа, тексти, таблиці, схеми, презентації і запитання, які ми підготували для учнів. Зараз потрібно для цих запитань зробити файли, які будуть відкриватися при кліканні на ці запитання, тобто так звані сторінки запитань. Відкриємо ще в одному вікні це ж саме посилання, натиснемо «Редагувати». Ми бачимо, що після натискання цієї вкладки відкрилася панель, де ми можемо додати якісь елементи на цю сторінку. Але запитання до пройденого матеріалу зручніше давати в кінці уроку. Тому, коли ми прокрутимо смужку прокрутки, перейдемо в кінець уроку, то тут теж, також є така ж, таке ж саме меню. І ми виберемо в ньому «Додати сторінку запитань тут». Значить, виберемо тип, нехай наше запитання буде множинний вибір, і натиснемо вкладку «Додати сторінку запитань». Заголовок сторінки бажано розмістити такий, як в нас звучать запитання на наш, в кінці нашого уроку. Тому паралельно відкриємо цю паралельну вкладку і виберемо якесь запитання, яке ми зараз будемо створювати, наприклад, відмітьте складові операційної системи. От, вертаюся на цю сторінку і так і записую. Відмітьте складові операційної системи. І я вже підготувала ці запитання, вірніше відповіді, які могли б тут бути. Далі ми виберемо, якщо ми не поставимо галочку багатозначна відповідь, значить відповідь буде лише одна правильна. Якщо багатозначна поставимо галочку, то можна поставити декілька правильних відповідей і правильно розподілити між ними бали. Якщо в нашому уроці є шість завдань, за кожне з них я планую поставити по два бали, тому я поставлю тут дві правильні відповіді. А для зручності вставлю всі, весь список, який в мене є в запитанні, і видалю неправильну частину неправильних відповідей. От. Так, і частину їх залишу. Відповідь, це буде правильна відповідь. Так. І нехай за нею буде оцінка одиниця. Відповідь друга. Відповідь друга. Значить, отже, в мене тут вже є базова система ядро, значить, звідси я витираю все, що неправильно. Так, і це, що вже в нас було в першому. І ця відповідь також буде правильною. Так. І нехай вона набирає в нас другий бал. От, третя відповідь, контрол В. Я витираю дещо. І тут залишається вміст, який не дає нам балів. І так само четверта відповідь. Четверта відповідь, ми з неї приберемо, наприклад, ось це. Натиснемо «Зберегти сторінку». Подивимося, де в нас створилася ця сторінка. Вона має бути під уроком. От, бачите, тут вона і знаходиться. Відмітьте складові операційної системи. Отут є кнопка шестерня маленька, за допомогою якої можна відредагувати цю сторінку. І ми перевіряємо, чи добре все зробили. Перша відповідь правильна, друга відповідь також правильна. І третя, четверта відповіді містять хибні відповіді. Отже, таким чином ми повинні створити всі шість сторінок, які мають такі ж самі назви, що містяться в нас після проходження теоретичного матеріалу.